«Знаєш, у Прип'яті часто чути кроки там, де ніхто не ходить». Я колись теж не вірив у це, поки сам не почув. Туман опускався на дахи, і порожні квартири рипіли під власною вагою. Світло мого ліхтаря ледь розрізало темряву. Тоді вони повернулися. Я побачив їх вперше, і відтоді нічого не стало колишнім. Мене звуть Степан. Я сталкер. Не герой, не месник, просто людина, яка ходить по зоні, щоб вижити. Прип'ять – це місто, яке дихає самостійно, навіть коли порожнє. Кожна вулиця, кожна руїна – це лабіринт, де можна загубитися назавжди. Я знав тут все. Кожен провал, кожен старий завод, кожен обвалений дах, і все ж зона завжди знаходила спосіб здивувати. Мій напарник Вовк був іншого типу. Він не вірив у легенди, у страшилки. Його віра у холодну логіку і зброю була непохитною. Але навіть він одного разу зупинився і озирнувся, коли ми натрапили на перші ознаки того, що мертві повертаються. Вовк завжди казав: «Степан, ти занадто багато думаєш про привидів. Їх нема, поки їх не побачиш». Я тоді посміхнувся. Тепер я знаю. Він був правий частково. Привиди є, але вони не завжди тими, ким здаються. Наше завдання було простим – знайти артефакт «Серце Прип'яті». Говорили, що він дає силу виживання або обманює свій час. Ми йшли через центр міста, обережно обходячи обвалені будівлі та аномальні зони. День був туманний, і вулиці виглядали ще більш порожніми, ніж зазвичай. Вовк ішов попереду, я прикривав спину. І тоді я почув перші дивні звуки. Кроки. Не його, не мої. Далекі, рівні, чіткі. Я озирнувся. Нічого. Рація задзеленіла сама по собі, і голос шепотів моє ім'я. «Степан, ти повинен іти далі». Вовк посміхнувся, мовляв, шум рації, але я відчував це щось інше. Ми зайшли у стару школу, де раніше жили наукові працівники. Класні кімнати порожні, дошки розбиті, але серед пилу стояли вони, сталкери, яких я пам'ятав, тих, хто загинув роком раніше під час вибуху газопроводу.
Вони стояли нерухомо, очі світилися зеленим туманним світлом і дивилися прямо на нас. Вони, вони повернулися, прошепотів вовк. Я хотів відступити, але ніги не слухали. Вони стояли між нами і виходом. Я відчував запах гнилі навіть через маску. Їхні обличчя були холодні, як метал, і тихо шепотіли. «Ти нас залишив. Ти сам вижив. Тепер ми прийшли». Вовк кинувся вперед, його рука потрапила у невидиму пастку. Він впав, і його тіло зникло, мов би його поглинула тінь. Я намагався стріляти, але кулі проходили крізь них, як крізь дим. Крики наростали, і здавалось, ніби самі стіни школи кричать разом з ними. Я піднявся на дах і зрозумів, що кожна тінь, кожна постать, яку я бачив досі, контролювалася ними. Я чув свій власний голос по рації, хоча ніхто не говорив. «Степан, повернись. Степан, ти не маєш права залишити нас». Ці голоси наповнювали свідомість, і я відчував, що розум поволі тріскає. Навколо туман, і в ньому рухались постаті. Я бачив їхні силуети у темних вікнах будівель, на дахах, у проваллях. Кожен крок, який я робив, відчувався як подвійний, я бачив власний силует поруч, повторюючи рухи. Я згадував все, що залишив позаду напарників, свої промахи, страх, який перетворювався на холодний крик у серці. Ми дісталися до старого заводу, де сховали серце Прип'яті. Підвал був темний, стіни покриті грибком, на підлозі металева крихта. Вовк підійшов першим, і його кроки лунали, як постріли. Я бачив його напружене обличчя, його очі шукали щось серед темряви. Перед нами стояли ті, кого ми залишили. Їхні обличчя стали більш людськими, але погляд залишався порожнім, холодним. «Не чіпай його», – прошепотів вовк. Але раптом і він завмер. Вони обернулися на мене, одночасно і на нього, і простягли руки. «Ти нас залишив», – повторював їхній хоровий шепіт. Я відчув холод крізь тіло, мов би саме артефакт випромінював його. Тут почалося найгарніше. Мої власні спогади почали змішуватися з реальністю. Я бачив себе, коли я вперше заходив у Прип'ять, вовка, коли ми тільки зустрілися, і інших сталкерів, яких я залишив заради виживання. Я відчував, що не можу довго стояти на місці. Кожен крок у заводському подвір'ї лунав, як грім. Туман огортав усьо, і силуети, що рухались по краях видимості, здавалися більше, ніж людськими.
Вовк шепотів, щоб я йшов за ним, але його голос був слабким, майже загублений серед шуму металу і шураста листя. Я побачив, як він підхопився і зник у коридорі підвалу, здавалося, що його поглинула сама тінь. Я кинувся за ним, і тут почалися перші дивні явища. Стіни здавалися живими, вони повільно дихали, тріскали, ніби за ними хтось слідкував. Я відчував, що мої власні кроки повторюються з іншого боку. Ніхто не йшов, але відлуння було реальним. І тоді я почув шепіт. Не рація, не вовк, а щось невидиме, що говорило прямо в голову. «Степан, ти не залишиш нас знову». Моя шкіра покрилась гусячою луспою. Я біг далі, і туман загустив так, що навіть світло ліхтаря стало мутним і рваним. Кожна тінь могла бути ними, кожен звук пасткою. Підвал заводу був майже повністю затоплений. Металеві балки рипіли під вагою часу, а повітря було вологим і важким. Я спробував вімкнути ліхтар, але його світло мерехтіло, і в темряві з'явилися силуети. Вони стояли навколо артефакту, нерухомі, але живі водночас. Очі світилися зеленим світлом, я відчув, як холод пробіг по всьому тілу. Вовка поруч не було, тільки його крик в пам'яті. «Не наближайся!» Я зробив крок вперед, і тут вони рухнули разом. Не кроки, не біг, а плавзаючий рух, який неможливо описати словами. Мої руки тремтіли. Я стріляв, але кулі проходили крізь них. Тоді я почув, як хтось сміється, але не зовні, а внутрі моєї голови. «Ти нас залишив», – повторював шепіт. «І тепер прийшов час повернутися». Я відчував, що світ стискається навколо мене. Стеля здавалася низькою, підлогою м'якою, а повітря важким. Моє серце билося шалено, а мозок не міг обробити того, що бачив. Я вибіг із заводу, туман поглинув усьо. Прип'ять перетворилася на місто примару. Руїни, обгорілі дерева, обвалені дахи, і звідусіль чутно було шепіт. Я біг вулицями, а за мною переслідування ставало голоснішим, ближчим. Я заходив у покинуті квартири, стрибав через провали в асфальті, уникав аномалій. І всюди відчував їхню присутність. Вони не бігли, вони йшли. Але кожен крок лунав так, ніби за мною слідували тисячі ніг. На одній з вулиць я побачив силует вовка, живого і мертвого одночасно. Він стояв, дивився на мене, і я побачив порожність у його очах. Розумів, що він вже не вовк. Не можна. Їх не зупинити, прошепотів я сам собі.
Я дійшов до центру Прип'яті. Площа була порожньою. Крізь туман ледь просвічувалися контури знаменитого колеса огляду. Там стояли вони. Десятки силуетів, знайомі мені по іменах і по вигляду, але всіх уже немає серед живих. Вони не рухались, але очі світилися зеленим світлом. «Степан!» Шепіт пролунав одночасно з усіх сторін. «Ти нас залишив. І тепер ти наш». Я не знав, що робити. Стріляти? Без сенсу. Бігти? Немає куди. Туман огортав усьо, і я відчув, як щось торкається моєї руки. Холодне, важке, як залізо. І тут я зрозумів, вони не просто повернулися. Вони – це сама зона, її пам'ять і помста. Вони не йшли не за мною, а через мене. Я впав, заплющив очі, і коли знову їх відкрив, опинився біля свого вогнища, десь на околиці Прип'яті. Ліхтар тьмяно освітлював дерево, і тиша, яка прийшла після хаосу, була настільки глуха, що я відчував кожен удар серця. Я сів, взяв блокнот і почав писати. Щоб хтось, якщо прочитає, зрозумів. Якщо почуєте у рації свій голос, не відповідайте, бо тоді вони повернуться. І цього разу виходу не буде.